Привіт! Хоч до Дня закоханих ще декілька днів, ми вже вирішили зануритись в атмосферу свята.
Сьогодні в нас буде справжня репетиція цього прекрасного свята до Дня закоханих. Ми будемо питати мешканців на вулицях нашого міста, чи підписані вони на телеграм-канал Рудани.
Так, саме сьогодні ми хочемо вам розповісти про неймовірну романтичну акцію від телеканалу "Рудана", де саме у вас з'явиться можливість отримати, виграти один з крутих подарунків від наших партнерів.
Ми вийшли на вулиці міста, аби поспілкуватися з мешканцями, дізнатися про їхні плани на 14 лютого та запропонувати стати частиною святкової акції від Рудани.
Мамі привіт! Від телеканалу "Рудана" слухайте. В нас сьогодні неймовірна акція. У нас проходить репетиція Дня всіх закоханих. Чи плануєте ви святкувати саме цей? А чому так? У вас немає другої половинки? Але я думаю, що у вас все ще попереду. І перед тим, як ось цю кульку вам подарувати, хочеться запитати, а чи підписані ви на наш телеграм-канал?
Рудана?
Так.
Ні.
Може, зараз час підписатися? Давайте знайдемо його в телеграмі швиденько. Рудана, пишіть англійською, українською, як захочете. А ну, є, супер! Тоді підписочка є, тримайте це вам. Гарного дня.
Таке питання: чи підписані на телеграм-канал Рудани?
Так.
Так, добре. А чи знаєте про нас романтичний розіграш, який проходить?
Знаємо.
Дивіться, акція проходить, ви підписуєте трьох друзів і вже автоматично приймаєте участь.
Угу. Та в мене вже всі друзі підписані.
Взагалі чудово, взагалі круто,
Це нема.
Наш
тримайте кульку.
Дякую.
найкращий глядач. Дякуємо.
Все, дуже вам дякую за те, що ви є. Гарного дня вам. Па-па!
Доброго дня, вас вітає телеканал "Рудана". Ну, по-перше, кульку тримаєте. По-друге, є запитання. Ви підписані на наш телеграм-канал?
Так. Чесно, ні. <laughs>
Слухайте, я бачу у вас в руках телефон, давайте ми це зробимо.
Так.
Тож, друзі, саме зараз, я так розумію, Дар'я.
Добре. Да.
Слухайте, ну поки ви цим зайняті, я хотів запитати, вже дуже скоро День всіх закоханих, чи плануєте ви його святкувати?
Добре. Так. Так, звісно.
А якийсь, на ваш погляд, найідеальніший подарунок з нагоди Дня закоханих?
Я.
Ой, клас! Так, ну що, у нас є підписочка?
Так, Руда.
Рудана є, там все є.
Так, не бачу.
Ну все, друзі, +1, кульку отримали, обіймашки. Ей!
Що ж, підписку показую.
Покажіть нам підписку. Так, а ще на телеграм-каналі Рудани проходить дуже романтична акція до Дня закоханих, і ви саме можете взяти участь, підписав ще трьох друзів і виграти якийсь з бажаних призів.
Є, все на місці?
Добре. <laughs> Я подумаю, гарного дня.
Обов'язково дякуємо. Все, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Чи підписані ви на наш телеграм-канал?
Ні, не підписано.
А що зараз у вас в руках, окрім коробки? А можна вас попросити підписатися?
Телефон. Можна.
Тому що в нас зараз триває неймовірно романтична акція від нашого телеканалу, де можна виграти чудові подарунки від наших партнерів. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Я потримаю.
Давайте потримайте.
Оп, щоб вам було зручніше, щоб нічого не загубити.
Добре.
Пишіть "Рудана".
На вас ми підписано.
Ой, приємно, давайте підписані.
Так, Рудана.
Так. Ні-ні-ні, це Інстаграм, Телеграм, Телеграм, Телеграм. Ми сьогодні за Телеграм.
Все.
Зараз, зараз. Рудана пишіть. Отак англійською нормально. Рудана. А я є у нас телеканал "Рудана", нажимайте.
Вот это?
Оце воно саме є. Все, супер. Ну тоді ми вас вітаємо з наступаючим днем всіх закоханих. Тримайте це вам і в якості бонуса.
Дякую.
Усі охочі можуть стати учасниками акції. Варто лише підписатися на Рудану в Телеграмі. Наша SMM-менеджер Анна все знає про акцію, призи та партнерів.
До 14 лютого вирішили провести романтичну акцію від телеканалу "Рудана" та партнерів, щоб трошки потішити мешканців нашого міста, подарувати позитивний настрій в наш надскладний час. В нашому розіграші беруть участь дуже багато класних партнерів, які дарують неймовірні подарунки, і смачні, і корисні.
Наші графічні дизайнери серед творців свята для підписників Рудани.
Я дуже люблю такі цікаві акції та цікаві виклики. Було дуже цікаво погратися з кольорами, шрифтами, графікою. Ми ретельно підбирали графічне вирішення під кожного партнера. Також проговорювали всі нюанси та деталі проєкту.
Хоч 14 лютого і не є традиційним українським святом, воно вже стало особливим для багатьох. Бо це ще один привід нагадати близьким про свої почуття та поділитися теплом. Підпишись на любов, підпишись на Рудану в Телеграм. Дар'я Миронюк, Михайло Цемах, Назар Прусенко, Олег Каплій. Цей день.